А що тобі подобається у їзді на велосипеді?
Педалі.
А ще що? Можеш
Тормоз.
Смачний круасан?
Да.
Цього юного велосипедиста звати Ваня. Він ділиться своїми вподобаннями та смакує свіженьким круасаном, який він отримав за свою любов до чотириколісного друга. Утім, не безпідставно, адже від сьогодні в Чернігові стартує Європейський тиждень мобільності, і починається він зі смачних сніданків для велосипедистів, які люблять цей вид транспорту, таких як Ваня.
Перший такий от захід в межах Європейського тижня мобільності. Ми розпочинаємо Європейський тиждень мобільності саме із цього заходу велосніданок для велосипедистів. Тобто люди, які користуються велосипедом, вони до нас приїжджають і ми їх пригощаємо сніданком. Це робиться з метою заохочення людей користуватися велосипедом.
Утім, у реальних обставинах велосипед не лише спосіб розважитися. Це добрячий шанс зекономити на проїзді, зберегти екологію та дістатися з точки А до точки Б з максимальною користю.
Ну, тому що це, по-перше, зручно, це і дешевше, і екологічніше, ну і зручніше. Як не крути, на велосипеді, особливо там години пік, добратися набагато легше і простіше.
Та, і більша мобільність, тому що ти машина не завжди кудись доїдеш, а велосипедом ти можеш навіть, якщо їдеш, наприклад, якесь місце в лісі, да, або в парку, то набагато легше доїхати велосипедом, ніж машиною.
За словами організатора, подібні велосніданки в Чернігові проводяться уперше, як, власне кажучи, і Європейський тиждень мобільності. Утім, разом із цим Чернігів поступово перетворюється на велофрендлі місто.
Наше місто потрошку розвивається в цьому напрямку. У нас є велодоріжки, але не всі велодоріжки вони пристосовані для велосипедів, для велосипедистів, для того, щоб користуватися більш безпечніше і комфортніше цими велодоріжками. Тому ми в межах нашого велопроекту також у нас заплановано проєктування велодоріжки. 4 кілометри ми хочемо запроєктувати за допомогою експертів національного рівня, урбаністів, які нам допоможуть зробити і запроєктувати таку велодоріжку, яка б була б зразком взагалі для нашого міста.
Та, як кажуть, не велосніданками єдиними. У програмі тижня ще чимало заходів для любителів двоколісного транспорту. А з розкладом і подальшими планами можна ознайомитись на сторінці GoBike Чернігів у Facebook.